Чигирини, Чигирине, все на світі гине, і святая Твоя слава, як пелина. лине за вітрами холодними хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, Твоя слава, і про тебе старчий малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже. Де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили, що ж на ниві уродилось? Уродила рута, рута волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула в країна, буряном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирини, Чигирини, мій дружий єдиний, проспав єси, степи, ліси і всю Україну, спиш, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть, гетьмане, помолившись, і я б заснув, та думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть, думе, не паліте, може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово? Може, викою я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги? Може, зорю переліг той, а на перелозі. Я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце, трудне, і виціддять цукровату, і нальють живої, козацької тії крові, чистої, святої. Може, може, а меж тими меж ножами рута і барвінок розів'ється. І слово забуте, моє слово тихо сумне, Бог боязливе, згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, як рибонька, і мене згадає: Слово моє, сльози мої, раю, ти, мій раю, спи, чигирини нехай гинуть у ворога діти, Спи, мене, поки встане правда на сім світі.